Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Химерна планета». Така книжечка від видавництва MAL'OPUS. Цю книжку нам переслало видавництво безкоштовно, і я їм дуже вдячний за це. І ви спитаєте, що особливого в цій книзі? Перше, сам формат, така квадратна книга, незвичайна дуже, і вона дуже маленька, але так, така товстенька трохи. І що ж тут незвичайного? А незвичайного тут те, що тут, ну, тут не зв'язаний сюжет, тобто тут дуже багато різних ситуацій, скажімо так, майже кожна сторінка — це нова якась ситуація. І що ж тут такого прикольного? А тут прикольно те, як вони розмовляють. Наприклад, е- якусь випадкову сторінку. Ходи, спостерігай пра, пра, парадоксальне створіння. Воно верещить, а потім усміхається. Коротше, тобто тут, е, як перекладено на таку людську мову, але вони розмовляють дуже дивно, і деякі речі в них дуже дивно названі. Е, на, наприклад, можемо скористуватися цим для вшанування нашого друга. Еластичні плас... пастки подиху. Еластичні пастки подиху і так далі. Також в кінці ви можете подивитися назви до таких незвичайних предметів, наприклад, циліндр зволоження, це стакан з водою. І ця книга дуже прикольна, тому що вона незвичайна і просто прикольно читати. Вона читається швидко за один-два дні, і вона дуже цікава і дуже прикольна. Я цю книгу вам обов'язково раджу, просто тому що вона прикольна і класно читати. А також я вам раджу читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? На всім па-па-па-па!